Так, друзі, бачу маленькі булючки, як на осінь. Як на осінь, то це карась і дуже гарний показник. Ну, ну, зараз перевіримо. А, була покльовочка, але поспішив. Що? Оба. Та й зразу наплив. Та це що таке? Ну блін, ну ви ж бачили. Хто там є? Фу-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Оце то екземплярчик. Як на осінь такий карась. Дуже і дуже зачотненький. Мормишка, друзі, в мене вже там тонка. Тому особо я його сильно не волочу. Дивіться на. Ну це. Ох, як на таку погоду, то і на трофейчик трошки тягне. Гарний екземплярчик.